Про справи in absentia, колабораціонізм та ще багато чого цікавого ми розпитали старшого прокурора Atrocity Crime Advisory Group, консультативної групи з розслідування найтяжчих міжнародних злочинів Клауса Хоффмана. Група надає підтримку Офісу генпрокурора у розслідуванні та судовому переслідуванні воєнних злочинів і порушень міжнародного гуманітарного права, скоєних внаслідок неспровокованої та незаконної російської війни. Під час робочої поїздки до Дніпра експерт з п'ятирічним досвідом роботи у Міжнародному трибуналі для Югославії дав журналістам програми «Злочин і покарання» ексклюзивне інтерв'ю. Містере Хоффман, з якою місією ви перебуваєте у Дніпрі?
We have meetings with our colleagues from the Donetsk and Luhansk Prosecution Office.
У Дніпрі ми зустрілися з нашими колегами з Донецької та Луганської прокуратур.
Um, these meetings are really productive.
Це були дуже продуктивні зустрічі. Ми насправді вражені роботою, яку вже провели колеги, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
We are very impressed with the work that our colleagues here already do, and you know, we help them to kind of put it in the big picture under international law.
Прокурори презентували кілька кейсів розслідувань воєнних злочинів. Ми намагаємось допомогти регіональним прокурорам мислити стандартами міжнародного законодавства.
Um, and like I said, we also talked about the, the next investigative steps, um, how to interview some of the witnesses, where to find some evidence, where to find some documents, and how to build um, a case also against commanders or political leadership.
Значну увагу приділяємо методам документування воєнних злочинів, пошуку доказів, консультуємо, у який спосіб краще опитувати свідків, як працювати з кейсами командирів і політичних лідерів.
Що, на вашу думку, ускладнює розслідування воєнних злочинів Донеччини та Луганщини?
Many of the areas are still occupied. That, of course, is a big, big challenge for our colleagues to investigate crimes that have been committed under occupation.
На жаль, значна площа території цих регіонів лишається окупованою. Через відсутність доступу українські колеги часто позбавлені можливості оглянути місце злочину, провести документування.
Colleagues, prosecutors, judges, they have to work under this current situation.
Все, що лишається – робота з тими свідками та жертвами злочинів, яким вдалося виїхати з окупації.
Uh, I mean, we know it ourselves. We live here for most of the time. We know it's daily alarms.
Також колеги у поточній ситуації змушені працювати у безпосередній близькості до зони бойових дій під час щоденних тривожних сирен, постійних атак.
It's the closer you get to the front line. What we see is that um, I think the prosecutors would appreciate if there would be some criteria to prioritize cases as well.
Наступний виклик – величезна кількість справ. Потрібно знайти критерії, за якими буде визначатися їхня пріоритетність.
Um, <clears throat> and we are closely working with the Office of the General Prosecutor as well to find criteria to prioritize some cases.
Яку роль в українському судочинстві на сьогодні відіграють судові процеси, які відбуваються за процедурою in absentia?
We do tell our um, Ukrainian colleagues and friends that under international law, generally, trials in absentia are possible.
Ми розповідаємо нашим українським колегам та друзям, що міжнародне судочинство дозволяє процеси in absentia.
It's not forbidden.
Але слід розуміти, міжнародні стандарти передбачають посилений захист прав обвинуваченого.
But the standards to protect the rights of the accused are very high.
The other problem, of course, um, is to fair defense or efficient defense.
Тут ми бачимо певні складнощі. Належне повідомлення обвинуваченого нерідко затягується. Крім того, навіть за наявності адвоката обвинувачений не має контакту з ним, тож для захисника дуже важко брати участь в таких процесах.
So even if there is a defense lawyer assigned by the court to the accused, other countries, especially in the Balkans, had similar experience.
З огляду на це ми говоримо своїм колегам, що інші країни, такі як Хорватія, проводили in absentia значну кількість судових процесів, але певна кількість справ потім переглядалася Європейським судом з прав людини.
And like in Croatia, a number of these trials happened also in absentia. At some point, the European Court of Human Rights overturned some of these decisions.
Треба розуміти заздалегідь, деякі рішення суду в майбутньому будуть оскаржуватися в Страсбурзі.
And uh, we want to help our colleagues here that, uh, you know, no, none of these court decisions will be challenged in Strasbourg.
We have many cases uh,
Поділіться своїми спостереженнями щодо того, як в Україні судять колаборантів та державних зрадників.
It's a very complicated issue. Um, we understand that there are some important cases of collaboration.
Це дуже складне питання. Значна частина таких кримінальних проваджень, звісно, має бути розслідувана і, отже, буде розслідувана прокуратурами.
I've heard of one of the cases, the former chief of S B U of Kharkiv was put on trial.
Наприклад, кейс голови Ес Бе У Харкова та справи інших осіб, які сприяли російському вторгненню, зробили його можливим взагалі, а також допомагали встановлювати окупаційну владу або реально взаємодіяли з ер еф.
Level, people who helped make the, the Russian invasion possible.
Але мої рекомендації колегам згідно відповідних інструкцій розбиратися, чи був у тому чи іншому випадку факт колабораціонізму чи ні.
We also hear from our colleagues is that they would appreciate if there would be more guidelines as to what really constitutes collaboration and what not.
Не є таємницею, що більшість так званих вагомих колаборантів залишили деокуповані території.
The main people who did the collaboration, they may have fled to Russia. So the people who stayed behind, who are now maybe investigated for collaboration,
Так, дійсно, коли окуповані території звільнялися, головні колаборанти втекли в Росію. А от щодо людей, які зараз потрапили під слідство та суд як підозрювані чи вже обвинувачені у колабораційній діяльності, в першу чергу потрібно з'ясувати, чому вони залишалися під окупацією.
there may have been, you know, different personal private reasons why people stayed under occupation. We have to really carefully look at individual cases. Um, and I think there was actually one prosecutor in a discussion earlier on who said, not here in the region, in Kiev, uh, who said there should be generally a presumption that people who stayed behind, if I may,
Треба бути дуже обережними з такими кейсами. Якось один прокурор на Київщині під час дискусії сказав, що має бути загальна презумпція для людей, які залишилися після звільнення тимчасово окупованих територій. Те, як саме поведеться українське правосуддя з колаборантами, не лише правова, а й політична проблема.
the way Ukraine will deal with collaboration on a massive scale will also have huge impact on what we call transitional justice.
У зв'язку з цим варто звернутися до досвіду перехідного правосуддя у країнах Європи, зокрема у післявоєнній Німеччині.
So I always say we had similar issues in, in Germany or in other countries.
Яка основна різниця між воєнними злочинами колишньої Югославії, з якими ви працювали як прокурор, та злочинами поточної війни?
Me personally, I worked on cases against Serbian perpetrators, and I do see a lot of similarities between what the Serbian forces um, and the Russian forces are doing.
Особисто я працював з кейсом проти сербських фігурантів воєнних злочинів і бачив багато спільного в діях російської та сербської армії.
Uh, we see like systematic torture, Of civilians, shooting of civilians.
Це систематичні тероризування цивільного населення, ув'язнення цивільних та розстріли.
Um, we see sexual crimes happening on a massive scale.
Це також численні сексуальні злочини. Ще одна спільна риса – залучення в'язнів до воєнних дій.
What we've also seen in, in Serbia was the release of prisoners, usual, you know, normal prisoners that were then used for certain units.
Те, що було на Балканах, тепер знову відбувається, цього разу в Росії. Найбільша ж відмінність полягає у масштабах війни та абсолютно різній кількості воєнних злочинів та їхніх жертв.
So that's, you know, something that we remember from the Balkans, what was done in Russia again.
Відмінності є і в політичному аспекті. Цю війну почала та веде Росія, яка є одним із п'яти постійних членів Ради безпеки О О Н, тобто однією з країн, які реально мають захищати мир у світі.
Obviously, the big difference is the scale of the, the war. This war was started and is implemented by Russia, which is one of the five veto member states of the Security Council. So it's one of those countries who are actually meant to protect world peace.
На вашу думку, чи будуть рано чи пізно покарані винні у воєнних злочинах, скоєних в Україні? І що для цього потрібно?
That's um, obviously a very, very good question. When the tribunal for the former Yugoslavia was set up, nobody really expected, you know, high generals, ministers, presidents of these countries to appear in court, especially Milosevic, but also General Mladic or Karadzic.
Це дуже важливе питання як для жертв воєнних злочинів, так і для всього суспільства. Ми, на жаль, поки що лише чекаємо на офіційну інформацію про затримання воєнних злочинців. Однак я вважаю, що виданий Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордер на арешт Путіна дуже важливий крок у цьому напрямку.
That was not expected. But some of the perpetrators and perpetrators will travel outside Russia. They may feel safe in a few years, and they may be arrested while going on a vacation in different countries.
Скажу від себе, в контексті трибуналу для Югославії. Насправді ніхто не очікував, що тамтешніх високопосадовців судитимуть – Мілошевича, Младича, Караджича.
Um, as for the political leadership, like Putin, Shoigu, and others, um, we will have to see.
Звісно, політична ситуація в Сербії та Росії різна, але треба чекати. І з часом буде більше проваджень, більше заарештованих.
Um, the only thing Ukrainian uh, colleagues with our help can do at the moment is really investigate and document all these crimes and prepare cases.
Воєнних злочинців повернуть з Росії або заарештують під час перебування в інших країнах. Щодо таких політичних лідерів, як Путін, Шойгу, подивимось.
But I'm pretty sure that, you know, maybe it takes a few years, um, but I'm pretty confident that some of these people on the high level will be brought to courts at one day.
Це може зайняти кілька років, але я впевнений, що одного дня ці люди будуть затримані.